Молитовно роздумуємо над Євангелієм від Марка, дванадцята глава, тридцять четверте речення. Мова йшла про те, що один з книжників запитав, яка найбільша заповідь, перша з усіх заповідей. Ісус сказав, що треба любити Бога понад усе, ближнього як самого себе. Книжник сказав йому: добре, вчителю, ти сказав по правді, що він єдиний і що немає іншого крім нього. Любити його всім серцем, всім розумом та силою всією, любити ближнього як себе самого, це більше, ніж всі всепалення та жертви. Ісус, побачив, що той відповів розумно, сказав до нього: ти недалеко від Царства Божого. Ніхто не смів більше його питати. Книжник добре відповів Ісусові. Ісусові це сподобалось. Він навіть похвалив книжника: ти недалеко від Царства Божого. Деякі люди знають, що треба любити Бога понад усе і ближнього. І навіть багато людей це знає. І вони недалеко від Царства Божого, бо знають, що треба любити Бога. Але чи війдуть в Царство Боже? Можливо, хтось недалеко від спасіння, але чи буде спасенний? Можливо, хтось недалеко є в церкві від Ісуса, який є в Євхаристії. Але чи прийме Христа до свого серця, до свого життя? Можливо, хтось недалеко є від правильного розуміння життя, знає, як жити, але не живе так. Недалеко, але не зробив зусилля, щоби почати жити побожно. Чи ми є далеко від Царства Божого, чи недалеко? Якщо багато знаємо про Бога, про релігію, про Біблію, Боже Слово, Божі заповіді, і знає, як треба поводитися, і недалеко є від Царства Божого, але чи війшли ми в Царство Боже, чи почали жити свято, побожно. Хтось недалеко є від магазину, але чи він зайде в магазин, щоб купити продукти? Якщо не зайде, то не принесе додому продуктів. А якщо немає грошей, то теж не купить. Якщо хтось розумний, мудрий, знає, як поводиться по-християнськи, морально, духовно, недалеко є від Царства Божого, але немає любові до Бога, немає любові до ближнього, поводиться погано, інших зневажає, порушує Божі заповіді, грішить. Недалеко людина була від Царства Божого, бо знала, як жити, що треба любити Бога понад усе і ближніх себе самого. Але ту відстань Не скоротала, не зменшила, а так і залишилася недалеко від Царства Божого, але не війшла в Царство Боже, не почала жити побожно свято, не захотіла виконувати волю Божу. Розуміла людина, що треба виконувати волю Небесного Отця і жити свято. І недалеко було до спасіння. Проте не забажала, щоб жити згідно Божих заповідей, щоб виконувати волю Небесного Отця. Не зробила зусилля, щоб присвятити свій час день за днем для Бога, а жила для себе. Були недалеко від Царства Божого, але до нього не війшли. Дехто є недалеко від автобуса, щоб в нього сісти, але не сів. Автобус поїхав, і людина знову чекає. Тож треба нам бути завжди з Богом, щоб наша доля, наше щастя нас не покинуло. Якщо людина не хоче війти в Божу благодать, не хоче війти в Царство Боже, нове життя з Ісусом для Ісуса, тоді, хоч і було недалеко від святості, від Бога, від правильного розуміння Господа, але так і не почала жити побожно, так і не почала виконувати волю Божу. Ти недалеко від Царства Божого, бо добре той книжник відповів. Але чи прийняв він Ісуса в своє життя, чи повірив в Христа Господа, що Ісус є Месія, що Він є Бог, Син Божий? Недалеко був книжник від Ісуса, чув Його голос, бачив, розмовляв з Ним. Але чи повірив, що Христос є Спаситель світу? Чи був той книжник спасенний? Ти недалеко від Царства Божого. Можливо, і ти недалеко від Царства Божого, і знаєш про Бога багато, навіть більше, ніж прості інші люди. І про християнську мораль, і про молитву, і про побожну поведінку. Але так людина і залишилася осторонь святості, осторонь виконання Божих заповідей. Недалеко була від Царства Божого, але в Царство Боже не захотіла війти. Недалеко була від Господа, знала, що Ісус є в святих тайнах, що Бог всюди присутній, але не захотіла відкрити своє серце для Бога. Не бажає жити свято, не бажає слухатись Господа, а слухається демонів, живе грішно, погано, як поганин. Хоч і вважає себе християном, але живе як поганин. Замало бути недалеко від Царства Божого, треба війти в Царство Боже. І кожного дня ми повинні робити зусилля, щоби подолати свої грішні бажання, щоби попросити Господа, Аби Він нас навчив жити, виконувати волю Божу, уникати гріхів, ми повинні завжди війти в нове життя з Ісусом для Ісуса, мати єдність з Христом Господом в серці, в житті і виконувати натхнення Святого Духа. Багато хто був біля Ісуса, недалеко спасіння, недалеко від Христа Господа, а так за Ісусом і не пішли по житті, гріхи не покинули, не повірили в Христа Ісуса. А хто й повірив, але більше любили славу людську, аніж Божу, і теж стидалися, соромилися Ісусом Христом. А хто й повірив, що Ісус є Бог, Спаситель, і не проти би були отримати Царство Боже, але не захотіли покинути гріх, не захотіли жити свято, так і лишилися в гріхах, не розкаялися. Ти недалеко від Царства Божого. Оптимістично звучить для того книжника. Недалеко він був від Ісуса, і похвалив він Ісуса. Добре, учитель, ти сказав по правді, що він єдиний, що немає іншого, крім нього, і любити його всім серцем, усім розумом та всією силою всією, і любити ближнього, як себе самого. Це більш ніж всі всепалення та жертви. Навіть похвалив той книжник Ісуса. Деколи сучасні люди хвалять Ісуса, кажуть, ось Христос добре сказав, треба прощати, треба жити свято, треба виконувати волю Небесного Отця, треба вірити, треба уникати гріха, чинити добро, милосердя. Добре Ісус сказав, але це мене не стосується. Я буду жити своїм життям. На мене гроші, мої справи, мої гріхи, плітки. Є важніше. Я цим живу. І так кажуть грішники, так вони поводяться. Вони хвалять Бога, що Бог є добрий, милосердний, але змінюватися не бажають, живуть в гріхах. Між тим, що людина знає і тим, як поводиться, часом є велика прірва. Дехто має християнські знання, навіть глибокі, розуміє, як треба жити, по-божому, морально, але поводиться так, як поганин чи поганка, в гріхах. Тож, дорогі Христі, завжди старатися бути в Ісусі Христі, в Святому Дусі, в Божій благодаті, в виконанні волі Божої, не зовні Царство Божого, так як ті нерозумні діви, що не взяли оливи, їхні світачі загасли. Ісус сказав, не знаю я вас, і не відкрив їм.
Наречений, жених двері в небесну світлицю, Боже Царство. Тож ми повинні знати Ісуса, знати нове життя з Богом, кожного дня жити для Бога, не лише знати себе, свої забаганки, а знати те, що є побожне, і жити для Господа. І сказав Ісус йому: ти недалеко від Царства Божого. Ісус побачив, що той відповів розумно, сказав до нього: ти недалеко від Царства Божого. Якщо ми розумні і думаємо по-християнськи, то треба і жити по-християнськи, тоді ми будемо дійсно духовно розумні, морально стійкі, святі, послушні Богові. Ісусе Христе,
Ісусе Христе, допоможи мені жити побожно, свято, виконувати волю Божу,
допоможи мені жити побожно, свято, виконувати волю Божу, війти в Царство Боже,
війти в Царство Боже, у вічну щасливість,
вічну щасливість, перебування з Тобою, Боже,
перебування з тобою, Боже, Твоїй любові, Твоїй славі.
Твоїй любові, Твоїй славі. Дай мені ласки, Господи,
Дай мені ласки, Господи,
щоб мої переконання
щоб мої переконання і діла, поведінка
і діла, поведінка завжди були християнськими,
завжди були християнськими, святими,
святими, послушними Твоїй святій волі, Небесний Отче.
послушними Твоїй святій волі, Небесний Отче.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.